Доброго-доброго всім часу доби. У мене день, у вас вже ніч. І, як завжди, <laughs> на початку кожного місяця прогноз на картах Таро, на старших арканах на 4 основні сфери. Тіло, діяльність, стосунки і духовність. Це основа, це 4 ноги, на які спирається кожна людина, коли живе це життя. І якщо знати, на що чекати в кожній із сфер, то можна бути готовим і прийняти адекватні рішення ще заздалегідь до подій, які, можливо, стануться, а можливо, не стануться. Але коли ти попереджений, то ти є озброєний. Я роблю ці прогнози з 2020 року, і вони реально корисні багатьом людям, допомагають навіть мені самій. Отже, в сфері тіла до нас приходить помірність, і вона говорить про те, що у всьому має бути міра, і всьому має бути розумні межі, і все можна тільки потрошку. Тому тримайте баланс в харчуванні, в спілкуванні, в проявленні, можливо. І да, коли ви ніколи не займались спортом, а потім пробігли 3 кілометри, то ваше тіло вам дякую не скаже. Але якщо потрошки кожного дня додавати в життя нові якісь техніки, практики, те, що покращує ваш стан, це зрештою буде і мати наслідки. Коли ви постійно харчувалися нездорово, а потім рішили вдруг сісти на якусь супер-пупер дієту, це теж може мати негативні наслідки. Да? То курити, навіть кидати, це має бути доволі довго сформоване в голові бажання. А зранку прокинутись і сказати, що я не курю, організм буде в шокі. Тому у всьому має бути міра, у всьому має бути межа, у всьому має бути врівноваженість, і ваші дії, ваші рішення мають бути виваженими з точки зору помірності, щоб не нашкодити собі і іншим. Це в сфері тіла. В сфері діяльності В сфері діяльності до нас приходить правосуддя. Правосуддя дуже цікава карта. І, знову ж таки, дуже перегукується з попередньою картою помірність. По мірі вашій дано вам буде. Все, що ви зробили в цьому житті, у вашій діяльності, у тому, що приносить вам гроші, воно буде мати плоди, бо ми отримуємо те, що сіємо. А плід завжди більше за насіння. Тому хто робив гидоту в своїй діяльності, тому прилетить величезна неприємність. Хто інвестував свій час, свої гроші в розвиток, на того чекають великі прибутки. І можлива кардинальна зміна діяльності, можлива зміна роботи, можливі реально, ну, якщо брати, наприклад, мою роботу, да, як таролога, або як езотерика, да, іншого, нумеролога, рунолога, байдуже, да, якщо ти розвивався, якщо ти покращував свої навички, то клієнтів в тебе буде більше, і вони будуть платити тобі зовсім інші гроші. Якщо ти робив все як попало, нічого в себе не вкладав і ще надів корону і цей білий плащик безгріховності, то в тебе і забереться. Тому карма – це дуже чесна штука, дуже правосуддя – це взагалі класна штука, коли злітають всі маски, коли все чітко видно і правда, зрештою, завжди перемагає. Ось, тому мені в плані діяльності дуже подобається ця карта. Ось. Хоча я б, наприклад, <laughs> воліла бачити правосуддя на місці більше стосунків. Але побачимо, що саме чекає нас в вересні місяці у сфері стосунків. І тут приходить сила. Чогось згадались відразу слова з фільму «Брат». Не в грошах сила, а в правді. І правда, і сильніший той, в кого правда, той сильніший. Ось, тому, можливо, правосуддя в сфері стосунків, <laughs> моя очікувана карта, не така доречна, а Всесвіт вирішив, що сила буде доречнішою. І сила в правді. І це стосунки, які будуть виходити на новий рівень, це буде якісь нові проявленості, Нові можливості, нові знайомства, можливо, будуть цікаві, тому що сила внутрішня, вона залежить від сили, сила зовнішня, да, прояви зовнішньої сили, вони залежать від сили внутрішньої, і якщо кожен буде займатися своїм розвитком своїх сильних сторін, не заважаючи при цьому іншим людям, то це матиме величезну інвестицію в розбудову миру як миру. Тому що все велике, воно починається з малого, і всі звершення великі, вони починаються з однієї думки в голові однієї людини. Тому хай наша сила в правді перемагає над брехнею, яка нагромаджується вже не одне століття. Навіть собака підтверджує це. От. І в сфері духовності до нас приходить сонце. І сонце буде чітко підсвічувати, чи в правильному напрямку ви йдете. Духовність – це не тільки про Бога, да, про віру, а і про ваші мрії, про ваші цілі, про ваші щирі бажання. Багато що здійсниться. І я дуже хочу, щоб здійснились мої мрії і мої цілі, які я нарешті визначила в своєму житті і розумію, як і до них дістатися. І я бажаю кожному з вас відчути ось це відчуття, коли ти знаєш, що ти хочеш і як туди прийти, бо насправді це і є щастя. І в сфері духовності на вас чекає щастя. Щастя – це жити вільно своє життя і точно знати, чого ти хочеш. На цій позитивній ноті можна було б закінчувати прогноз, але хочеться, да, зробити з огляду на те, які випали аркани сьогодні, то цей місяць буде і качельний по подіях, але качельний осінь, прийшла осінь. І це дуже видно по енергіях, які зайшли в вересні. Ми починаємо збирати врожай того, що не сіяли навесні і що плекали всередині, в своєму літі. Тому я бажаю за традицією миру всім бажаю, миру в серці, в голові, над головою, любові, радості і багато-багато щастя.